Вітаю, колеги. Ну, дійсно, як Вікторія Володимирівна сказала, ми живемо у доволі скрутні часи, проте ми маємо працювати, маємо робити те, щоб наша Україна розвивалася і освіта в нашій країні і під час війни, і після нашої перемоги розвивалася дуже-дуже стрімко. Ну, щодо програми, як Вікторія Володимирівна сказала, це тільки проєкт, він не затверджений, тож чекаємо, то фактично програми ще немає, то про це говорити ще зарано. Але <clears throat> сьогодні шості класи вже через 2 дні підуть у школу, і деякі з шестикласників сьогодні мають змогу продовжувати вивчати інтегрований курс довкілля, який вже продовжує впровадження концепції НУШ у нашу середню освіту. До речі, ну, особливо я дуже задоволений і тим, як розроблена концепція НУШ, і те, як сьогодні розроблений державний стандарт для базової середньої освіти. І ми маємо зробити все, щоб цей стандарт дійсно був втілений, і наші учні здобували саме ті навички, саме ті знання, які передбачає цей стандарт. І в рамках цього стандарту існує інтегрований курс довкілля. Він розрахований на 5-6 класи. П'ятикласники вже закінчили деякі вивчати довкілля. Ну, з того, що я чув, спілкуючись зі вчителями деякими, п'ятикласники були задоволені, писали дуже цікаві такі рефлексійні побажання автору. Я, до речі, скоро їх опублікую у Фейсбуці на нашій сторінці група «Спільнота довкілля». Тож, якщо буде цікаво, можете у Фейсбуці це пошукати і побачити, що писали саме п'ятикласники і щодо підручника, і щодо курсу довкілля. Ну і, власне, презентуючи курс довкілля для 6 класу, ми продовжуємо втілювати концепцію НУШ і продовжуємо втілювати державний стандарт базової освіти. Що стосується саме саме програми довкілля, то я нагадаю, п'ятикласники, які вже закінчили п'ятий клас, вони вивчили теми, ну, які ви бачите на сьогодні. Ну і взагалі для тих, хто не знає про курс довкілля, варто зауважити, що такою системою курсу довкілля є концепція «я», да? Я десь, я в якомусь оточенні. І саме так, ну, як на мій погляд, да, учень усвідомлює себе, починаючи ще десь приблизно, ну, за свідченнями психологів, починаючи десь з 3 або 5 років свого життя, да, ну, а п'ятикласники – це вже 10-літні діти, які все одно мають розуміти, що вони десь в якомусь оточенні. І саме в п'ятому класі більшою мірою, ну, не більшою мірою, а взагалі були тільки природні оточення. Певною мірою це оточення астрономічні, і ну, у цьому віці я за своїм досвідом розумію, коли я був ще п'ятикласником, для мене було дуже цікаво астрономічні всі події вивчати і їх спостерігати, а також і оточення земні. У шостому класі ми продовжуємо вивчати земні оточення, а точніше гідросферу та атмосферу, і це довкілля я на морі та я на дні повітряного океану, а також інші оточення, які я називаю соціальними оточеннями. Оскільки все ж таки кожен з нас в першу чергу не просто тварина, ну, Homo sapiens, а ми з вами все ж таки соціальні істоти. І частіше ми все ж таки розуміємо, як ми з вами поводимося саме в соціальному середовищі, в соціальному оточенні. Тож для шостого класу я обрав ось такі оточення вдома, в школі, в лікарні, да? Ну, те, що називається «Я маю бути здоров», я на спортмайданчику, на пікніку в супермаркеті. І, власне, щодо, ну, трошечки докладніше по кожній з цих, по кожному з цьому оточенню. Тема «Я на морі», вона в першу чергу вивчає все, що стосується гідросфери. Причому це ж не просто географія, да? Довкілля – це курс інтегрований, тобто він включає всі природознавчі предмети. І вивчаючи курс, вивчаючи тему «Я на морі», ми в першу чергу розглядаємо питання, які стосуються води, на очищення води, плавання на воді і те, що супроводжується. Я, наприклад, бачите тему, чому ми засмагаємо, да, тому що в першу чергу, якщо у когось Комусь сказати про море та океан, в першу чергу асоціації з чим? З тим, що ми на пляжі, засмага, ну і так далі. Да? Тобто і явища і на самому морі, і поблизу моря, і явища, які відбуваються з гідросферою, і явища, які відбуваються з нами, якщо ми перебуваємо і, ну, якось контактуємо з гідросферою. Останнє природниче середовище в шостому класі – це атмосфера. Да? Я на дні повітряного океану, тож ми маємо розуміти, і що таке повітря, от, і які явища у повітрі відбуваються, чому ми бачимо те, що ми бачимо. Також ми вже піднімаємо і фізичні аспекти, чому і як відбуваються повітроплавання, да, це ж і аеростати, і літаки, і гвинтокрили. Тож, чому і як це відбувається? Тобто ми готуємо вже учнів для вивчення у подальшому і фізики, і хімії, біології, і географії. Далі, <clears throat> з одного боку, оточення соціальне, але ж все ж таки в кожному з цих оточень ми ж обираємо, точніше, я обрав деякі аспекти саме існування в цьому оточенні. Да? Тобто, наприклад, я вдома, в першу чергу, що я бачу вдома? Я бачу деякі пристрої, в першу чергу ми знайомимося з електрикою, що таке електрика, які електричні прилади. Обов'язково те, що особливо сьогодні актуально, як заощаджувати електрику. І тож є спеціальна проєкт, краще сказати, все ж таки, проєкт, у якому ми визначаємо, скільки ми витрачаємо на електрику, як це можна зекономити і що, як і там відбувається. Я маю бути здоровим, це фактично була оточення лікарня. Ну, на думку експертів, виявилося, що я в лікарні це все ж таки не дуже красиво, да, тут, ну, попахує чимось негативним, то перейменували в тему «Я маю бути здоровим», ну і абсолютно правильно. Але все одно ж, в першу чергу, це що відбувається в лікарні, як лікарі ставлять діагноз, да, які для цього використовують прилади, да, той самий МРТ, багато хтось не розуміє, багато хто взагалі і в рентген-кабінет боїться заходити, да? А МРТ для багатьох це вже вау, що це таке? Ну, і тим більше так, ми розуміємо, що МРТ, в принципі, з'явилося не так давно і не так давно увійшло в наше життя. Ну, в Україні я маю на увазі, да, у світі це вже майже 30 років, у нас трошечки менше, але все одно ми маємо розуміти, що це не шкідливо, що це допомагає зробити Поставити діагноз, якщо людина цього потребує. Ну і, власне, що там відбувається під час лікування. Тема «Я в школі» більше стосується ментального нашого здоров'я, да, як працює мозок, що таке біологічний годинник. Так, воно перекликається з темами зі здоров'я збереження, але все ж таки ми звертаємо увагу трошечки на інші аспекти, тож я сподіваюся, що ми не абсолютно повністю дублюємо. Я на спортмайданчику – це все, що може відбуватися на спортмайданчику. Це і певною мірою і фізична активність з позиції ну, людини, да, що для неї відбувається. Крім того, і фундаментальні поняття можемо тут розглянути, що таке швидкість, що таке сила тертя, а також дуже важливо, особливо нашому директору видавництва «Ranok», коли я презентував цей курс, сподобалося, да, що якщо ми ж на спортмайданчику, кожен з нас це ж, в принципі, важіль. Да? Що б ми не робили, кожна частина нашого тіла і наші рухи, все, що відбувається, в принципі, під час руху, це, в принципі, дія важіль. Тобто ми дивимося на людину не просто от, ну, як на тварину, да, а й як на сукупність фізичних простих механізмів. Да, от так, красивше. Я на пікніку також все, що може відбуватися під час того, коли ми відпочиваємо. Да, коли ми відпочиваємо, це ж в першу чергу, що ми щось спалюємо, що ми щось їмо і ми щось викидаємо. Да? І тому це оточення я на пікніку, воно ж в першу чергу стосується того нашої діяльності під час таких дій. І тема «Я в супермаркеті» також стосується того, щоб ми розуміли, що те, що ми бачимо в супермаркеті. Да? Що ми бачимо, коли читаємо етикетки, на що ми думаємо, коли говоримо про різні фрукти і овочі, тож, ну і розраховуємося і так далі. Тож, причому ця сфера життя дуже важлива для кожної людини, і, ну, і певною мірою і фінансова грамотність, і певною мірою і щодо сміття тут важливо поговорити, ну і так далі. А, до речі, Тут одразу ж я хотів би зауважити, що інтегрований курс довкілля, для нього затверджена модельна навчальна програма, і як для будь-якої модельної навчальної програми, можливо ж не просто її взяти, як вона є, да, використовувати, а її можна змінити. Я чому про це говорю? Тому що з деяких позицій, деяких вчителів я чую, що програма з їхнього погляду перевантажена. Тож, в принципі, кожен вчитель може взяти модельну навчальну програму і зробити її під себе, що йому потрібно. Да? Для цього ж можна і виконати певні теми, можна ж додати певні теми, як вчитель щось планує, так він, в принципі, і виступає. І тож так сталося, що спочатку з'явилася програма інтегрованого курсу довкілля, а потім разом з моїми співавторами ми зробили все ж таки підручники. Наскільки я знаю, вони обидва вже надруковані, тобто, якщо є потреба, то учні до 1 вересня, наскільки я розумію, мають вже отримати друковані копії підручника і не тільки в інтернеті працювати, а й, в принципі, працювати вже більш зручно і більш звично. Говорячи про інтегрований курс і, в принципі, систему НУШ, тут варто згадати, ну, напевно, ви всі знаєте, що закладається в систему нової української школи, це і формування певних компетентностей, і інший спосіб сформовані вимоги до результатів навчання. І також ще хотів би нагадати, що система НУШ, вона передбачає формування не конкретних знань, конкретних навичок там з розв'язування задач або там запам'ятовування якихось правил. А головне – це формування наскрізних вмінь або, як їх називають, ще метапредметних навичок. Да? Тобто метапредметні навички, в першу чергу, це навички, які необхідні для життя будь-якої людини, незалежно від того, яка в нього буде професія або якою діяльністю він буде займатися. Тож <clears throat> саме наскрізні вміння набагато важливіше для будь-якої людини. Да? Ну, а ми все це знаємо, я їх не буду перераховувати, просто хотів згадати. І чому я це згадую, що, в принципі, курс довкілля ми формували саме так, щоб сформувати ці наскрізні вміння і навички, але засобом природничих предметів, да, фізики, хімії, біології та географії. І саме розглядаючи матеріал, який ми пропонуємо і в програмі, і в підручниках, вони мають формувати саме ці метапредметні навички. Ну і щодо підручника, який вже, сподіваюся, надрукований і надійшов до багатьох шкіл, тут також можна зауважити деякі моменти. Ну, по-перше, наступність передбачається у підручниках з 5 класу, тобто, в першу чергу, основний наголос я роблю на кліповому сприйнятті певних матеріалів, і в принципі, всі теми, які ми розглядаємо, в першу чергу ми розглядаємо на конкретних прикладах, да? Тобто багато малюнків, багато саме пояснень певних явищ, що відбувається, і невеличкі короткі тексти, вони або інфографікою, або і в інший спосіб зроблені. Тож так, щоб було корисно цим користуватися. Ну, обов'язково на початку кожного параграфу така звана тема «Пригадайте», да, тобто на те, що нам необхідно або актуалізувати під час вивчення самостійного, або під час уроку, це вчителям буде на допомогу, да, щоб не видумувати, що там треба актуалізувати, ось, будь ласка, певні питання, що можна зробити. Але ж в першу чергу кожний параграф, ось ви бачите приклади, да, от я тут малюночок показую, певний малюнок, і ми про нього думаємо. Тобто, в принципі ж, ви можете будувати так само уроки, тобто ви бачите підручник, бачите матеріал, і ось пішли по малюнках. Да? Ось давайте обговоримо цей малюнок, або давайте обговоримо цей малюнок, чому, як це відбувається, або давайте далі поговоримо про ці малюнки. Тобто головне, щоб, в принципі, кожен урок не був монологом вчителя, головне, щоб діти більшою мірою там включалися до обговорення і думали, які явища, що вони вивчають зараз. І дуже цікаво склалося щодо апарату завдань. Ну, Нещодавно, ну, порівняно нещодавно вийшли методичні поради і методичні рекомендації щодо оцінювання на уроках, і, ну, крім формувального оцінювання, про яке ви знаєте, да, також пропонується підсумкове оцінювання, ну, власне, семестрове і річне, робити по категоріям. Да, і окрім, ну, тобто учень наприкінці семестру або року отримує не тільки одну оцінку, ну, просто підсумкова, а він отримує ці оцінки за категорією. І пропонується ці категорії проводить дослідження природи, тобто досліджує сам, да, опрацьовує та використовує інформацію і усвідомлює закономірності природи. Саме за такими критеріями нам рекомендують оцінювати діяльність учнів під час уроку, ну і під час там великих семестру або року. Ці критерії вийшли порівняно нещодавно, але так склалося, що я не знаю, там, можливо, там божественне благословіння було, ну, але ж насправді ми всі завдання, які у п'ятому-шостому класу в підручниках є, ми розділили якраз на три категорії. Перша категорія – це інформаційно-пошукові завдання. Ну, єдине, що в п'ятому класі перелік завдань був наприкінці кожної теми, а в шостому класі ми зробили трошечки по-іншому, щоб зручніше було користуватися підручником, перелік завдань після кожного параграфу. Да? На мій погляд, і на мій погляд, і на погляд багатьох колег, це набагато зручніше. І у цьому в інформаційно-пошукових завданнях ми наводимо ті завдання, які передбачають, власне, щоб учень самостійно або у складі групи почав шукати самостійно інформацію і також її якимось там способом представляв. Да? Або це презентація, або короткий виступ, або есе, або, в принципі, можна там просто кілька малюночків навагати. Головне, щоб це було самостійно інформаційно-пошукова діяльність. І вже у вас є якраз перелік завдань, за якими ви можете, ну, усвідомлюючи всі завдання протягом року або семестру, ви можете їх вже використовувати для того, щоб поставити конкретну оцінку, да, за конкретним критерієм, пошук та оброблення інформації. Ще рубрика «Завдання для обговорення в групі». Да? Ну, мені здалося, що в першу чергу Як ми розуміємо природу, нам простіше це обговорити, да, між собою або зі вчителем. Також можна ж розділити клас на групи, і в кожній групі вони можуть обговорити певні питання і потім презентувати свою відповідь коротенько. Да? Але ж той критерій, який у методичних рекомендаціях називається розуміння природи, воно ж фактично у нас в підручнику якраз це завдання для обговорення групи. Це все, що стосується розуміння того, що ми вивчили, і того, що відбувається в природі. Причому тут багато різноманітних завдань, і от я навів кілька прикладів, то в першу чергу ми намагалися завдання зробити з малюночками, тобто, щоб дійсно розуміти природу. Да? Ну, до речі, нагадаю, що цей підручник готувався ще ж рік тому, а методичні рекомендації вийшли там півроку тому, тобто ми їх не знали, але так склалося. Да? Ну і крім цього, я продовжую свою, свою позицію, своє ставлення до того, що ми маємо розуміти ті терміни, якими ми користуємося. У лінійці підручників хімії 7-11 класу у мене є там окрема рубрика завдань, які називаються лінгвістичні завдання. Тут я не став робити окрему рубрику, але в завдання для обговорення доволі часто трапляються завдання, які передбачають розуміння етимології термінів, да, і це ж допомагає, в принципі, і якось зіставити свої знання з української мови та інших мов, да, які вивчають учні, а там же, в принципі, часто і французька, англійська мова або німецька мова. І ми ж маємо розуміти, що дуже багато термінів в англійську, німецьку, французьку, в українську, багато інших мов, вони ж потрапили саме з латини або грецької. Да? Тобто ми ж, в принципі, маємо дуже багато спільних коренів, і, власне, якраз саме для цього існують, ну, лінгвістичні завдання, як ви бачите, 12, да, щодо перекладу грецького слова «кріос», да, що воно це означає і чому у нас існують певні терміни, які мають цей корінь. Да? Тобто, в принципі, ми маємо розуміти ті терміни, які ми використовуємо.
Ну і третя рубрика, третя категорія завдань – це дослідження. Да? Це якраз чітко категорія досліджує природу. Да? Якщо сам самостійно, ну тут наведено одне завдання, звісно, це не одне, їх там доволі багато. Ну і окрім того, що конкретні дослідження, які можна використовувати і на уроці, а можна задавати в якості домашнього експерименту, це вже залежить від того, як ви будуєте своє календарне планування. Також є дослідження такі, ну, я їх називаю довгостроковими проєктами, тобто їх неможливо виконати під час одного уроку, або навіть якщо у вас пара стоїть уроків, це такі, ну, довгострокові, да, тобто протягом тижня, місяця або семестру. Я рекомендую взагалі, коли виступаю щодо інтегрованого курсу довкілля, я рекомендую, щоб там виокремити певні групи в класі, дати їм по одному довгостроковому проєкту, які вони мають вже виконувати протягом семестра, да, ну, або протягом всього навчального року. Тож там 5-6 учнів готують якийсь один довгостроковий проєкт, причому я би рекомендував так, щоб цим довгостроковим проєктом опікувався не вчитель, у вчителя і так навантаження доволі велике, а щоб їм опікувався хтось з дорослих в цій групі, да, або там хтось з батьків одного з учнів, або інший дорослий, можливо, там старший брат, або тітка, дядько, ну, можливо, і сусід, якщо є там, ну, хто завгодно, головне, щоб діти з ним нормально спілкувалися і виконували той довгостроковий проєкт, який їм необхідно зробити. Да, потім вже, можливо, там або певний урок виокремити, або взагалі можна зробити великий захід шкільний, так, щоб п'ятикласники і шестикласники разом, кілька груп презентували свої проєкти. Да, запросити на них старшокласників, запросити батьків, запросити там жителів навколишніх районів і зробити таке велике свято, там, наприклад, в рамках тижня науки або там на тижня природи, там, як ви це зробите, і щоб кожна група презентувала свій проєкт або там стендом, або моделлю, що вони зроблять. Ну, це вже як діти зроблять. Я, як бачу, у нас діти доволі креативні, ну, я вам чесно скажу, да? Ну, і кожен з вас це прекрасно бачить, працюючи з вашими дітьми, учнями.
Діти іноді придумують таке, що ніколи б собі вже в голову не зайшло. Ну і також, якщо ми говоримо про різні критерії оцінювання, також варто згадати і про робочий зошит. Також, слідуючи цим принципам, в цьому році на робочий зошит з довкілля для шостих класів ми вже зробили так, ну, я запропонував, щоб біля кожного завдання вже стояла певна мітка, яка передбачає, за яким саме критерієм краще оцінювати це завдання. Да? І от бачите, перед номером стоїть, ну, в даному випадку така піктограма, і що означає, що у нас, власне, якраз це завдання стосується розуміння і роботи з інформацією. Якщо там шапочка, це якраз розуміння природи і розуміння явищ. І, власне, дослідження природи, воно також позначається своїм. І якраз якщо ви будете працювати з цим робочим зошитом, то вам якраз набагато простіше буде потім оцінювати учнів і виставляти оцінки за цими різними критеріями, якщо ви вже одразу бачите, що у вас є певна градація завдань в робочому зошиті. Ну, то, власне, якраз це все, що я хотів розповісти. Ну, то я не знаю, якщо є питання або чи якісь додаткові, я можу відповісти.